Дві системи пускових установок «Петріот» від Німеччини за пару днів будуть тут. Да, поетапно, комплектуючі будуть додаватися. Це вже не західні ЗМІ з посиланням на неназваного чиновника п'ятого пошибу, який захотів залишитися невідомим. Це вже не конспірологія, це на сайті Міністерства оборони Німеччини. Все є, все тут, ми бачимо. Ройтерс також цитує, показує. Пісторіус каже, Німеччина може підтримати Україну спочатку пусковими установками, потім додатковими компонентами системи «Петріот». Це ще раз доводить, Німеччина, безумовно, є найвірнішим прихильником України у сфері протиповітряної оборони. І це ще раз доводить, я тут згадувала і вас питала, як розказували мені деякі російські опозиціонери, та й не тільки, в нас було багато скепсису серед наших аналітиків, що ой, давайте почекаємо, поки хоч якісь установки десь з'являться. Що почекали? Система Трампа купі-продай запрацювала?
Ні, у нас деякі розумники кричали, що нас віддали на розтерзання. Я це пам'ятаю. Навіть пам'ятаю прізвище цих людей, які кричали, що, що Трамп домовився з Путіним, нас віддадуть на розтерзання саме за п'ятдесят днів, щоб, що, да, да, п'ятдесят днів, щоб він все захопив, нічого давати не будуть і все інше.
Та, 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 щоб він йшов.
Тоді вже я запитував, як у вас з логікою взагалі, люди? І коли ви говорите, ну є от постачання зброї і посилення України, ви говорите, що а, віддають на розтерзання а, Путіну і так далі. Ну, часто ці люди, у них взагалі проблема з логікою. Зараз, до речі, багато щось мовчать а, через те, що якось активність Трампа проявляється а, в той бік, який потрібно. Воно готувалося, тепер готується, і тепер потихеньку перевзуваються і а, малюють собі ці гасла «Ми за Трампа з самого життя».
Ну, от е, е, теж дійсно казали, що ці п'ятдесят днів Путін буде наступати на фронті. Часів Яр, тільки флаговтики, обман, дезінформація, всі підтверджують. Військові, які наші відео вже показують, військові аналітики, Ян Матвієв, Денис Попович, я говорила от буквально, а, значить, Зеленський каже, просто брешуть. Сумщина, прикордоння, речник Де Пе Ес У Андрій Демченко каже, що там тенденція росіян до активних штурмів мінімізувалася і наші сили оборони ще й контратакують. Так що ж, о, навіть якщо це ще згадати, да, про ці п'ятдесят днів, які давались Путіну для наступу, він якось закінчився, не почавшися, а просто продовжується те, що дванадцятий рік продовжується на певних ділянках фронту.
Ну, в принципі, да. В принципі, да. Ну, те, що постачання йде, ну, це ще раз говориться, що Трамп, до цього я з вами обговорював це, що Трамп за гроші готовий продавати все, що завгодно. До речі, невідомо, що він ще продає. Він же ж нікому не говорить, що продає. Просто сказав, гроші є, продаємо. А що ще продається, ну, ми не знаємо. А, ну і так далі.
Так.
Тому це дуже, дуже гарна, дуже гарна тенденція, яка вкладається в дуже інші гарні тенденції, що е, Не без, знову-таки, стусанів Трампа, європейці знайшли у себе гроші, які вже втілюються в конкретну зброю, конкретно на території, території України. Так що це не може не радувати.
Пане Тарасе, не може не радувати, звісно, і не може не радувати позиція Дональда Трампа, який каже отако: це огидно. Так Трамп реагує на удар Путіна по українській столиці, який забрав життя вже станом на зараз тридцяти однієї людини, сто п'ятдесят дев'ять поранених, діти, і серед загиблих і поранених. Слово Трампу, і повертаємося.
Росія, я думаю, те, що вони роблять, огидно. Це війна Байдена, а не моя. Думаю, те, що робить Росія, дуже сумно. Багато росіян гине, більше росіян гине, українці гинуть, ми запровадимо санкції. Я не знаю, чи вони турбують Путіна, я знаю більше, ніж хто-небудь про санкції, мита та інше. Я не знаю, чи матиме це ефект, але ми це зробимо. Європа дуже засмучена, але це війна, якої ніколи не мало би бути.
Пане Тарасе, а тут, значить, зранку я говорила з Шейтельманом Михайлом, політтехнологом, писали російські батня. Нам угрожать не надо, с нами только надо разговаривать, договариваться, вот только мы такое понимаем. Зараз інша батня прийшла, то була якась Маруся, а це пише Наталія. И что он сделает, тип Трамп? Ведет новые санкции? Живем тридцать лет под санкциями и только процветаем, свою промышленность возрождаем после девяностых. <laughs> Какую?
Ну, так нема, так нема. Ну, так що, в чому проблема? Значить, треба запроваджувати. Якщо, якщо проблем немає, то давайте. А, ну, в дійсності, кроки вже зроблено навіть без цих санкцій. От непомітно у нас в інформпросторі вийшло, у нас же люблять, а, у нас цілий, знаєте, прошарок цих тлумачів, що, що сказав Трамп і слідкувачів за Трампом. А замість того, щоб читати інші новини, вже інше не вистачає, знаєте, розуму і все інше. Трамп от послабив санкції з Венесуели. Там компанія Chevron дали, дали можливість експортувати нафту в, в США. Ну, хто не знає, Венесуела – це більше, ніж Саудовська Аравія. І за потенціалом у них є нафта, їх взагалі там з ринку витурали. Тобто це конкретний крок, це конкретний крок, який говорить, що, в принципі, нафти може бути значно більше. Саудівська Аравія заявляла, що, в принципі, покрити там дефіцит, який Індія закуповує в Росії, вони готові. І багато чого іншого. Процеси йдуть достатньо швидко і оперативно. Ось, і тиск на росіян зростає, особливо після того, як домовилися з європейцями про буде присутня нафта. Ну і тиск на і китайців, я думаю, теж посилився. Так що, ну, багато чого відбувається цікаво. Ось, ну, а враховуючи те, що Путін буде бикувати, чим більше вони будуть бикувати, тим більше це, хто там, ця Маруся, чи хто вона там, Зможе перевірити, зможе перевірити результати санкцій, які не страшні.
Та-та.
Знаєте, там цікавий вже в Росії зараз цікавий новояз запроваджується. Вони зараз говорять, що у них не падіння врожаю буде, а компактний врожай вони збираються збирати. Да. Так що оця от компа- компактний врожай, компакт, компактна Маруся, <laughs> компактна промисловість, ну і все інше, все, що з цим пов'язане. Так що, ну, цікаво, в дійсності, темп подій різко прискорився.
Та-та-та.
Тим більше, знаєте, для росіян це взагалі цікавий місяць, серпень завжди якось у них невдалий був місяць. Так що щось, щось дуже цікаве тут буде відбуватися у цей місяць. І, ну, я так стримано оптимістично дивлюся на те, що багато чого цікавого буде в Росії відбуватися.
Пане Тарасе, я от говорила напередодні з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України, і якраз питала, про що ми з вами говоримо, що вихід з Трампом на кордони дев'яносто першого року, як ви кажете, більш ніж реальний, принаймні реальніший, ніж за часів попередніх адміністрацій. Ну, Подоляк каже, я буду обережним в прогнозах, але він теж констатує і не може, каже, цього не помічати і Кремль, що всі процеси динамізувалися і пришвидшилися просто абсолютно. І з європейської сторони, і з американської, взагалі по світу, каже, що навіть спрогнозувати зараз тяжко, що може і через тиждень, направду, чекати. Якраз Дональд Трамп цим двигуном і став, так? А за цим темпоритмом не поспівають же ж в Кремлі. Чи вони думають, що в них є ще сім днів, і вони раптом щось вони Стіву Віткофу, який чогось преться туди, запропонують, чи вийдуть з якоюсь ошеломительним предложенням про перемир'я фейкове на пару днів. Що можуть вони дати? Як Кремль може за, до, за, встигнути за цими темпоритмами і ультиматумами, які їм загрожують?
Ну, пан Подоляк державна людина, тому він правильно що не так не говорить і не буде говорити, тому що всі ж одразу ж рознесуть <laughs> і неправильно почнуть інтерпретувати. Так. Ну, я людина вільна, так, від державних обов'язків, і якраз і говорю, що військово-політичним шляхом шанси є. Чи скористаємося ми цим шансом, це залежить від України, від інтенсивності ударів по території Росії, перекриття, наприклад, залізниць, наскільки вдала там наступна атака СБУшників буде по цьому, по Усть-Лугу, а, і багато чого іншого. Тобто все залежить в дійсності від нас, тому що всіх, знаєте, якщо ти даєш руки комусь щось вирішувати за тебе, за тебе повирішують. Нам таке не треба. А інтенсивність різко зросла, тому що Трамп якісь принципове питання для себе вирішив, домовився в першу чергу з європейцями, а ми говорили, що європейці тут ключове.
І, звичайно, що швидкість починається. Чи щось каже? Ну, я не вірю, що Путін щось каже інше. Він же ж, знову-таки, не будемо забувати, ми з вами неодноразово говорили, манеру ведення перемовин росіян. А у них завжди, дивіться, схема, в принципі, проста, як двері останні триста років, так? Завищені вимоги на першому етапі, там, змінюйте владу, наприклад, так? Потім починаються емоційні гойдалки, коли тебе розхитують. Сьогодні це підходить, завтра це не підходить. Створення нескінченних комісій. Давайте це будемо вирішувати так, не так. Потім різкі дедлайни, зміна гра, гарний поліцейський, добрий поліцейський. Це коли, наприклад, спочатку є, там, приїжджає Мединський, який там, що якусь пургу говорить, а потім представник, наприклад, Путіна. І все так далі. Але тут одна є велика проблема, тому що свою перемовну позицію Путін сам особисто сказав. Це було, я, це було от чотирнадцятого червня минулого року, коли він сказав, що умовою припинення вогню є те, що Україна виходить з чотирьох областей України.
Так.
Так, і, і там відмову від НАТО, ну і далі все це туфта, там релігія, денацифікація, скорочення армії,
Ну, так, це маразм.
визнання там Криму, міжнародне співтовариство, ну, знову таки він скрізь говорить, що міжнародне співтовариство повинно визнати реалії на землі і так далі. І це він сказав сам. Бо якби там Лавров це сказав, то у нього було простір для маневру, а простору для маневру немає. І тому я не вірю, що вони підуть на це. Тому що це буде дестабілізація для Росії. Тому що, уявіть собі, от вони зараз зупиняють війну от на тридцять днів, як це вимагає США, Україна та Сполучені Штати Америки та Є С. Ну, армія буде відчувати, що їх зрадили. Треба нова війна. Нова війна потрібна, наприклад, в країнах НАТО, тому що цих людей треба кудись дівати. Ось, тому що м- кинешся на Кавказ, там Грузія, Вірменія, по голові Туреччина надає. Кинешся в, наприклад, Казахстан, тут питання по Китаю може виникнути. А країни Балтія, Польща, все інше, це ж таке, хто там буде куди стріляти, якщо по триста шахедів буде прилітати на день.
Угу.
Тому тут я, ну, будуть говорити, обіцяти, вимагати вибори і все інше, це точно, так? Але чи піде на це Україна, я думаю, що нікуди не піде, тому що я категорично проти всіх цих розмов про вибори до закінчення війни, закінчення військового стану, тому що це будуть, скоріш за все, останні вибори в історії нашої держави і нації.
Говорю це як людина, яка, ну, виборами займається і знає, чим це може закінчитися, так, як, як росіяни можуть розірвати країну а, різними своїми примочками, тим більше всередині країни бажаючих, які головою думати не хочуть, вистачає, на жаль. Тому що у нас не питання меж, між іншим президентом і зміною влади, у нас питання між керованістю країни, так, і хаосом, і обвалом країни.
Угу.
Тобто я тут не жартую, не, не драматизую, щоб ви розуміли, та людина, яка, ну, заробляє на виборах в тому числі, але деякі гроші краще не заробляти.